Все злітаються турки. Це в мене тут 4 буточки. Ось літають турки низенько. І воно пакистанці з бакінцями, армавірець там один. З-під ваших, кстати, армавірець. Ну, їх видно ж. Ага. Узбеки жовті двоє штук там. Короче, все. Потім ті сідають. Бакінці, там армавірці, узбеки сідають. Там через минут 40, півчаса. А пакистанці з ними наче сідають, потім хопа, пішли вгору. Відділяються. Некоторі, ну, зараз все не відділяються. Іногда буває, що це. Ті тут літають нижче, а пакистанці там 6-8 штук пішло і вгорі. Ось турок чик-чик-чик зависає. Ну, вже всю гарну птицю на племінний посадив. Ну, та, що показала себе, то от садив, а це щас ганяю. Ну, розкриваються тут чорні, порозкривались, білий один там виділується. Оце така птичка. Льотають, коротше. Посідали.